Всім привіт, дорогі друзі, з вами klef і я радий вітати вас на своєму каналі. Отож, продовжуємо з вами виживання. Наразі я хочу перейменувати дану пані, бо магістр якось дуже довго. Давайте на Мегі. Я думаю, це буде відсилочка зрозуміла до одного з коментаторів. Так, ми збираємо цілющий корінь. Тут у нас хлопці валяються. Ти що тут? Рисик збираєш, да? Молодець, молодець, давай збирай рисик. У нас немає запасів рису. Так, біокодоване. Не можу використовувати. Це особисто для Максика. Так, ще мені потрібно включити. <laughs> Пігнали, пігнали. Так, ну в цій серії хочеться побудувати ці кімнаточки і зайнятися вивченням, обробкою камню, так? І ще я хочу переселити повністю Мегі на фермерство. Чому вона взагалі цим не займається? Не розумію. У нас різниця не така ж велика. Це буде набагато швидше просто. Це все прискорить. А зрізання для Сари взагалі можна забрати. На четверочку. І хто в нас там по соціальності? До речі, як не дивно. А, в неї з переговорами будуть проблеми, да? Можемо щось торгувати в цих хлопців? Так, в них є зброя, але в нас немає золота. Верніше, срібла. Можемо дубинку їм продати. До речі, а в тебе є речі? Ніж тільки, да? А тоді треба виготовити, да? Один лук. Ніж є. Дубина не потрібна. Ще давай один рюкзачок. Ось так. Я думаю, поки на цьому буде досить, досить. Так, я б взагалі не фермерство забрав, якщо чесно. Давай взагалі на четверочку тобі фермерство. Останню чергу будеш цим займатися, добре? О, супер, супер. Так. Туніка виготовлена, а де вона? Погано, ой. Ну, працюй краще. Що я можу сказати? Працюй краще. Так, цих хлопців можна відпустити. Тут ще йдуть. Варх і зміюка. Цей трубчик можна забрати.
І я би зробив зону для складу. Ось тут. Сховище, заборонити все, гниль. Їжа. Тільки нормально, отак. Нормальне. Тут у нас високий. Нормальний, супер. Так. Якийсь квестик у нас. Квестики нас зараз взагалі не цікавлять. Робота менеджера не оновлюється. Ну нічого страшного, а ми її взагалі заберемо поки що. Як тебе видалити, робота? Можна через delete? Не можна. А ми на паузу ось поставимо, все супер. Я думаю, це для більше колоній потрібно. Для нас це не так критично. Так, Мегі, ти що там, працюєш? Так, я би по сну. Верніше, ось так. Ні, ось так, ось так. Щоб вони вирівнялися по сну. Так, давай, давай, давай. Рюкзак. Нормальний рюкзак. Туніка нормальна, супер. Тебе що? Погано. А що ти непогано вдягнула? Давайте ще тоді одну зробимо, якщо це так важливо. І я б спробував прибити оцю кобру, щоб вона ненароком на нас не напала. Так, що з влучанням? <laughs> Вона просто втекла, лоу. Пробуй попасти, будь ласка. Ну давай, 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 в голову вистріл для... 4 в тебе всього-навсього, а в тебе взагалі один. Ні, ні, просто бігти, друзі, просто сюди бігти. Давай ми вирішимо це питання. Його треба вирішити вже зараз. Ну? Як же ж важко з попаданнями. Ну, Сара, давай. Nice, боже, вона зразу попала в тіло. Супер. Розібрались. Так, пришвидшуємо вас. Так, можна і вполювати, так? А на мисливці у нас є. Є, мисливець є, супер. Так, Мегі повністю вдарилися в рослинництво. Це буде дуже правильно, насправді. Бо в неї інтелект не розвинутий.
Давайте подивимося по потребах. Ну так поїж. В чому ситість? Голодна, незграбне, незугарне середовище. Спала на холоді, огидна спальня. Ну, блін. Зараз Мегі дозбирає. І все буде. Так, ти пішла на полювання. Вони просто покидають територію, лол. Мені це не подобається. Чудове, хороше. Так, і ось рейдік. Так, кстати, стрілець з коротким луком. Має срібло. Знов з пивом. Жінка. Блін, одні жінки нападають. А що по здоров'ю? Все супер. І рослинництво, блін. Фанат роботи. Охайний. Відмінна пам'ять, спілкування. Блін, нам треба її захватити. Нам треба її не вбити, а захватити. А, ну поки вона там займається своїми справами, давай ми будемо займатися своїми. Так. Ну нам би її захватити, це взагалі супер. Дивіться, вона і бієць. Має проблеми. Ну, буду читати вже, не хочу витрачати час на це все, бо, можливо, вона просто вмре. Так, давай. Нападає, нападає. Зараз ми тебе. Ой-ой. Щось пішло не так. Давай ми ножа візьмемо. Просто, дивіться, чим він воює деревиною. Верніше вона. Так, ми її, кстати, ушатали. Що по здоров'ю? 12 годин і вона вмре. Давай ми переставимо. Ось так зробимо меблі. Спальне місце. Зробимо для. А, немає дверей. Спальне місце, спальне місце. Ну, давайте ось тут тоді, поки що тикнемо його, да?
Захопити. І нам потрібно врятувати. Лікувати. Ні, я хочу з медикаментами. А що, ти в нас не лікар? Тебе ж на сімерочку лікар. А, ось вона йде. Куди йдеш? Доглядає, все, доглядає, супер. Пішла за ліками. Спробує врятувати. І спробуємо завербувати. Захоплений лучник. Можна роздягнути, я думаю. Та в неї все погане, можна і не роздягати. Супер, залікували, це вже клас. А в тебе що? Ну так, іди на відпочивай. Треба багато дуже коренів зібрати, насправді. Давайте ми виділимо все, що є на карті. І ось так нажмемо. Рано чи пізно воно ж збереться. Так, Сара дуже довго спить. Давай, Сара, висипайся, висипайся. Інфекція. Блін, ну. Але дивіться, в неї імунка і так справляється. А, ні, не зовсім. Блін, якість лікування 13, так слабо. Блін, ну якщо інфекція її вб'є, це буде не дуже. Поки що інфекція опереджає. І дуже сильно, до речі, опереджає. Ну, давайте зробимо ставку на... Ось так. В смислі берсерк? А що, нагляд нема? Блін, у нас немає наглядача, це жесть.
Блін. До речі, я думаю, шансів мало, що вона виживе. Через скільки перев'язка? 3 години? Ну, давайте подивимося, що буде. Якість 100%! Імунка скільки? 40? Ну, ніби імунка доганяє, до речі, інфекцію. Інфекція сповільнилась. Супер. О, кстати, все. Чи воно і до цього було так? Я щось тупанув. Так, ніби як врятували, це вже супер. Яка смертельна? Тож імунітет є. Так, і нам потрібно буде побудувати ще одну тоді спальню. Так, це можна буде переставити сюди, наприклад. А це сюди, ось так, наприклад. Ну, дуже багато готує, насправді. Ну, опір чуть зменшується. Я думаю, треба наглядача забрати.
Так. Пума прийшла. Ну, я думаю, пуму теж треба полювати, спробувати. Знаєте, як будто ферму треба вернути на двоєчку, бо не справляється по фермі взагалі. <laughs> Пішла в болоті поплавати. Так, намагається вговорити. Трішки вийшло. Так, двоє працюють. Супер. Група мандрівників. Ну, нехай мандрують собі. О, до речі, можна ж розбайтити, да? Получається. Попадеш? Попадеш? Давай, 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 тільки попади. Майже. Так, трішки не вдається. Давай, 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 давай. Да куди ти стріляєш, Сара, ти що? Стріляй в ціль, давай, давай, давай. Ще раз. Ну, ще раз спробую. Морські свинки агресивні. Цікава історія. Ладно, давайте ми це поки відмінимо. Поставимо на двоєчку. До речі, тканини наша досить багато. І ось так тоді поставимо. Так, Мегі поки добіжить, то вже буде біда. Мегі, ти куди? Так, давай попробуємо зарубати її. Nice. Так, морська свинка вкусила, ну нічого страшного. Тут все супер. Так, на четвірочку. Ну, довго-довго будемо цей опір ламати, насправді. Ну, супер, що хоч ця добиває, а ця будує. Це те, що я хотів. Нам буде будувати якісь комнатки в цій серії. Сара повністю здорова, супер.
Рейди, до речі, досить невеликі, хоча в нас максимальний level складності. І, певно, це мало бути по-іншому якось. Ну, на 0,3, бачите, на 0,3. Ну це дуже довго буде, насправді. Давай, давай, добудовуй, добудовуй, добудовуй. Супер. Так, і пішла говорити. Ну, деревини у нас взагалі немає. Нам деревина просто дуже сильно. О, знаєте що? Треба зробити сокиру. Сокира ніби пришвидшує роботу. Давай, тільки зроби якусь класну сокиру, будь ласка. Та добудуй хоч одну комнатку. Куди ти пішла будувати? Зіпсувала сон для Сари. Мегі, ну ти, звісно. Як вона солодко спить, подивіться на це. Мі-мі-мі. Так, це знов, да? Якісь. Ну, нас не цікавить. Дякую, але не цікавить. Пішли двоє одночасно постріляти, супер. Повністю вилікувалась. І дивіться, на. Ну да, на, бачите, 0,2, 0,3. Так, добудувала. А так, покриття, покриття. Давайте ми зробимо дерев'яну підлогу ось тут скрізь. Ого, дивіться, це вже непогано. Це вже 0,5. Так, рисик збираємо. Добудовуються стіни. Починається будуватися паркет. Я би зробив спальний мішок з тканини. Один, другий, третій, четвертий. Єдине, що б я хотів його якість зробити. Давайте мінімум чудове. А, він вже будує, да?
Хороший. Ну, хороший теж непоганий. Але він його розбере зараз, да? Шедевр! Просто шедевр, nice. А знаєте, в чому прикол шедевра? Дивіться скільки. Ефективність відпочинку 119. При тому, як в хорошого 103. Ну, зрозуміло, це супер, це супер. То, це твоя кімнатка, молодець. Тут що зробила? Нормальний. І розібрала. Знову пішла розбирати. Ну, все чудово можна представити, насправді. А, і тут і чудове, супер. Так, а тут а чого ніхто не спить? Сара, я ж тебе назначив. Ти висипалася швидше і більше роботи встигала робити. Що почалося, я не поняв. Ну да, тканини не так багато насправді. Як і блоків. Так, знову рейд на нас. Блін, це знову жінка! Це що за деревня село якихось амазонок? Ні, ну вона не дуже, да? Ремесло в неї, соціальність є, ближній бій, мастер продажу, кровожерливість, хоробрість. Я думаю, треба йти нападати. Потрібно, потрібно. Вибачаюсь за ці русизми. Опа, а це що таке? Це ще один рейд. А ось Ренді закинув хлопців. Блін, ще супер майстер бою, а цей стрілець супер. Вон треба йти виносити цю даму. Поки вони там. Ой, є попадання, супер. Тулуб. Ой, вона стала. А що ти? А, це в неї. Вона кидає ними. Тікай, тікай, тікай. Стояти? Ой, попала знов. Nice. Давай, ближній бій.
Земля? Попала в око. Так, те, що ми її виробили, це супер. Можна просто перенести. А ти вільна, давай. Так, і зараз спробуємо ще цей рейд відбити. Так, хлопці йдуть на штурм. А ти куди? Ти куди? Блін, я думаю, що вона має йти в мілі і битися зараз. А Сара має просто... Позиція витривалості і гойдалка. Давайте візьмемо на гойдалку, я не знаю. Ой, попадання є. Ліва нога, стегно. Ой, і знов попадання. Вона вбила його? Блін, ну, бійця непоганого вбила. Так, а там дідулька добігає. Давай, давай. Не попала. Знову попадання. Праве плече. Полторана. Так. Знову попадання. Ой-ой, треба бігти на ближній бій. Ладно, давай, бери ножа. Я думаю, його треба роздягати і добивати. Тут по-іншому ніяк. Рятувати його немає сенсу. Він занадто. Хоча в нього інтелект, піроманія. Давайте попробуємо рятувати. Захопити, давай, давай, давай. Ось така, друзі, видалась серія. Дякую всім за перегляд. І продовжимо в наступній серії. До зустрічі!